У Луцькому національному технічному університеті обрали ректора. Переконливу перемогу здобула чинна керівниця вишу Ірина Вахович. За неї проголосували майже 94% виборців. Окрім головного корпусу університету, голосування відбулося й у структурних підрозділах. У Ковельському промислово-економічному коледжі всі 80 виборців підтримали Ірину Вахович. Її опонент, екс-ректор ЛНТУ Петро Савчук, не отримав жодного голосу. У Любешівському технічному коледжі за чинну ректорку проголосували 87 виборців. У Савчука – 4. У технічному коледжі ЛНТУ 155 голосів за Вахович і лише один за її конкурента. У головному корпусі ЛНТУ підтримка також була однозначною. 520 голосів за Ірину Вахович, 22 за Петра Савчука. У підсумку кандидатка, яка очолювала університет останні 5 років, отримала 842 голоси, тоді як її опонент – 27.
Дякую своєму колективу за довіру і за ту роботу, титанічну роботу, яку ми зробили разом. Ми перетворили наш університет в дуже чудовий, гарний осередок в розвитку нашої країни. Я дуже сподіваюся, що наступних 5 років ми ще далі будемо дивувати наш регіон, нашу Volyn і нашу Україну. Нас не зупинити, адже розвиток не зупинити.
Процес голосування відбувався відповідно до чинних норм, а результати оголосила виборча комісія університету.
Ми за один тур змогли це зробити. Ми тут, на цій виборчій дільниці, набрали майже 90% виборців проголосували за нашу Ірину Михайлівну. Всі щасливі, всі задоволені. Головне, щоб був мир і перемога в нас в Україні.